В цей перший четвер місяця, коли ми згадуємо, як важливим є покликання до священницького чернечого життя, як важливим є таїнство Євхаристії, ми чуємо в літургії слова, що важливим є, що буде та особа, яка буде нести цей великий дар Божий. Цікава річ, Господь, який є всемогутній, який нас створив з любові і для любові, і, здавалося б, ми не можемо зробити настільки багато, скільки Він може зробити лише однією думкою. Але Він нас потребує. Цікава річ, правда? Перша річ потребує нас для того, щоб ми перебували з Ним, а Він з нами. Чому? Створив з любові і для любові. Неодноразово прості речі ми не пам'ятаємо. Далі так сталося, що церква, в якій ми охрещені і покликані бути, де Господь обдаровує нас своєю благодаттю, всім тим, що для нас приготував і хоче ділитися, ця церква зі своєї природи є місійною. А це означає, що ми не можемо так тільки і виключно закритися за дверима і сказати «ні». От ті, хто встиг, ті, хто прийшов, ті, хто охрестився, от вони і будуть учасниками Божого Царства, а решта ні. Звичайно, кожна людина є покликана, щоб перебувати з Богом, перебувати у повноті любові. І на цьому шляху ми так само, кожен з нас, священники, монахи, монахині, але й кожна охрещена людина покликана, щоб бути тим, хто несе Христа, несе Його світло. І що ж? Бачимо, що Ісус на початку кличе 12, вони перебувають з Ним, вони проголошують, вони є посланими, але потім обирає ще людей, 72 особи. Отже, бачимо, що тих 12 не є достатньо. І далі говорить, що ви будете йти, але як ті, хто буде як ягнята між вовками.
І перше, що нам спадає на думку, являється перед нашими очима, що це не є легке завдання. І, можливо, хтось скаже: так, Господи, але, можливо, ця ноша є занадто тяжка для мене. Я не здолаю цього зробити, і, можливо, хтось інший. Так по-простому можна сказати, нащо мені ті проблеми? Але давайте придивимося, що відбувається. На початку, коли Господь обирає апостолів, потім учнів, учні, передаючи Слово Боже, так само здобувають тих, хто увірував, на початку перебувають у присутності Божій. Запорукою нашої місії, але перше нашого перебування з Богом є те, що ми перебуваємо у Божому Слові, яке нас перемінює. Здавалося б, почули фрагмент Євангелія, ну почули, то й почули. Пригадую, коли я навчався ще в технікумі, нам навіть дали певне завдання прочитати фрагмент Євангелія, але точніше Євангеліє одного з авторів, чи то Марка, чи Луки. На початку, коли ми читаємо, до кінця не розуміємо, що там за слова, що вони хочуть нам сказати. Але Боже Слово є живе і діяльне, і воно перемінює людину. Одне слово може змінити все. Щоб місія була вдалою, варто перебувати у Божій присутності. Але на початку іноді буває так, що ми, слухаючи цей заклик, починаємо дуже ревно проповідувати. Іноді буває так, що навчимося певних фрагментів Євангелія, фраз на пам'ять. Ми можемо їх цитувати вдень, вночі, обудять нас о третій вночі, а ми легко: Бог є любов. Це найпростіше. Але бачимо, це не приносить ефекту. Бачимо, що ми самі знеохочуємося і починаємо самі відходити від Бога. Давайте подивимося на апостолів, подивимося на Павла апостола, який після свого навернення не одразу приступає до цієї місії, але деякий час перебуває, щоб все переосмислити. Що для нас є важливе? Важливе пам'ятати, Царство Боже починається тут і зараз. Місія Христова відбувається тут і зараз. Покликані до життя вічного ми є тут і зараз, щоб перебувати у любові.
Іноді складається таке враження, що ми то маємо здобути Царство Боже, яке прийде. Напевно, ми будемо оглядати Бога обличчям в обличчя. Це для кожного з нас очікуваний момент. Але Боже Царство наступає тут і зараз. Коли досвідчую те, що я починаю розуміти більше Бога. І ось місія починається не тоді, коли я знаю про Бога, але коли я знаю Бога самого. Власне, тут є сенс проповідування. Сенс проповідування, яке відбувається століттями, завдання церкви, щоб людина не знала лише про Бога, що Він існує, але знала живого Бога, який є любов'ю. На цьому шляху, як сам Господь попереджає, можуть нас чекати випробування. Часом менші, часом більші, часом дуже серйозні. Так як була церква переслідувана протягом століть у різних країнах, при різних політичних ситуаціях, при різних правителях. Але остаточно, якщо дивлячись на цю історію, ми згадаємо, що церква Христова є живою, це означає, що Бог є тим першоджерелом. Це Бог є тим, від кого починається місія. Це Його місія, не моя суто людська. І коли я, можна так сказати, прислонюся, стану ближче до цієї думки, цієї правди, коли прийму її до свого життя, я не буду почувати себе зневоленим, я не буду почувати себе тим, хто неначе змушений, щоб проповідувати Христа. Я буду з радістю чи то словом, чи то ділом, а часом тишею проповідувати того, хто мене послав. Я не буду опиратися вже на ту палицю, яку я думаю, що вона має бути. Як Господь говорить, не беріть. Це не означає, що я не буду потребувати чогось, що мені треба буде, щоб вирушити. Сандалі, валізка, білет, щоб сісти в поїзд, щоб заправити автомобіль і поїхати, проголошувати реколекції, місії, помогти потребуючим, допомогти військовим, посповідати, відправити для них літургію. Буду цього потребувати. Але опорою для мене і моєю силою буде Боже Слово, сам Господь. Тоді місія буде виповнена. Тоді вона триватиме, тоді вона не розпадеться.
Одні з таких місій теж є, коли батьки прагнуть передати і передають віру своїм дітям, але буває різно. І дійсно, коли опорою, силою і міццю буде Божа присутність і Боже Слово у моєму житті, коли не тільки своїми силами і талантами, коли теж буде і цей дар терпеливості і витривалості, коли розумію, що довіряю Богові своїх дітей, і іноді вони можуть по-різному поступити. Але з часом, коли побачу, що молитва приносить плід, і діти приходять до Бога, розумію, місія є Божа. Нехай Боже Слово зміцнює нас, нехай воно буде нашою силою, так як було для апостолів, цих учнів, про яких ми сьогодні чуємо, 72 особи, які отримали цей дар, щоб іти і проповідувати, які вчилися покладати свою надію на Бога, не забирати із собою багаж страху, розчарувань, того, що мені не вийде, але забрали із собою багаж того, що остаточно все те, що є Боже, нехай буде Боже, і через Його міць і силу, і Духа Святого принесе плід. Нехай Бог зміцнює нас, і нехай наші думки, наші сили завжди будуть з Ним. Амінь.